Доброго часу доби. Давайте виконаємо останню задачку з нашої практичної роботи номер 10. Так, остання задачка — це у нас мати дала Марійці певну суму грошей і попросила купити 400 грам печива, 2 пакети молока і хліб. Складіть проект для обчислення суми грошей, яка залишається у Марійки. Так, побудуйте математичну модель для розв'язання задачі, визначте вхідні дані, кінцеві результати та форму. Зараз це ми зробимо. Визначте, які компоненти потрібно розмістити на формі для введення вхідних даних і виведення результатів, розмістіть їх на формі, підпишіть їх. Створіть обробник події клік для кнопки для обчислення результату і виведення його. Ну і збережіть проєкт, звісно. Ну, давайте по черзі. Так, у нас, власне, дивіться, суму грошей деяку дала, да, власне, мама Марійці. Давайте, власне, тепер зараз створимо спочатку форму. Так, перейдемо, власне, до розробки. Так, імпортуємо модуль Tkinter. Так, і тепер давайте створимо форму спочатку. Так, у нас буде root tk, створюємо форму. Так, і давайте також сюди. Так, і давайте тут також зробимо root main loop. Так, це у нас буде, власне, щоб у нас форма не закривалася. На всяк випадок також так. Запускаємо, форма у нас є. Дивіться, тепер нам потрібно вхідні дані. Так, у нас, дивіться, що буде. У нас, власне, скільки грошей дала, да, була змінна money. Тобто, скільки у нас, власне, дала грошей мама нашій Марійці. Так, і також є у нас тут, дивіться, також є скільки у нас ціна. Давайте зараз подивимося. Так, це у нас ціна в гривнях, власне, на печиво. Також ціна на молоко. Ну, давайте задамо на печиво, нехай буде 140 гривень, десь так по Україні. Молоко десь за літр, якщо один пакет, ну десь 60 гривень в середньому, десь так. Так, і також хліб у нас, одна буханка хліба, десь так 25 гривень, плюс-мінус в середньому. Ну, це просто для прикладу. Дивіться, у нас такі ось будуть змінні, це у нас, по суті, ціни на наші товари. Так, і дивіться, тепер там потрібно ще створити тут змінні будуть. Так, скільки у нас буде, скільки потрібно купити печива. Дивіться, 400 грам, я перевів вже в кілограми, тобто 0,4 буде. Також молоко, 2 пакета молока і один, власне, одна буханка хліба. Так, ну по завданню у нас так стоїть, ага, бачу, так все є, да? Тобто, дивіться, печиво 400 грам, на 1000 поділимо, у нас буде 0,4. Так, 2 пакети молока і один хліб. Ну, дивіться, для чого нам потрібно ціни. Тобто, дивіться, щоб дізнатися, скільки ми витратили грошей, да, ми просто, дивіться, наприклад, кількість 0,4 кг, да, множимо на 140 гривень, да, і отримаємо, скільки у нас буде частка, скільки грошей ми витратили, наприклад, на придбання 0,4 кг печива. Ну і так далі з молоком. Дивіться, у нас, наприклад, молоко у нас, власне, дівчина Купить у нас, власне, два пакета молока, 2 на 60 буде 120, так. Ну і хліб у нас один, власне, тобто ось таким чином, ось такі у нас вхідні змінні. Дивіться, це по суті ціни, а це по суті скільки потрібно придбати того чи іншого товару. Тобто, ну, печиво у нас в кілограмах, звісно, молоко у нас в штуках, і хліб також у нас в штуках. Тобто молоко у нас скільки у нас пакетів. Так, ну і давайте далі подивимося, що у нас тут далі. Так, визначити, які компоненти. Ну, дивіться, компоненти. Можна, в принципі, і ціни вводити також. Ну, давайте трошки спростимо задачу. Тобто я не буду вводити ціни з інтерфейсу. Нехай будуть ціни у нас тут статичні, так? Тобто нехай будуть вони в програмі. Можна, в принципі, зробити ще також поля ввода для цін, але, ну, давайте не будемо це робити, не ускладнювати. В принципі, якщо захочете, ви можете це дуже просто зробити за аналогією. Дивіться, давайте створимо також тепер компоненти. Дивіться, що нам потрібно. Нам потрібні мітки також, власне, написи, щоб показати, да, тобто, де у нас гроші, де у нас там печиво вводиться, да, де у нас там вводиться пакети молока, скільки штук, ну і так далі. Да. Так, ну дивіться, давайте зараз скопіюємо. Так, зараз у нас кількість грошей. Так, давайте зараз введемо сюди. Так, вводимо кількість грошей. Так, буде це у нас Entry Money називатися, да, тобто у нас використовується лейбл, використовується entry. Так, текст буде видано грошей скільки, да, скільки мама дала дівчинці в гривнях, да? Нехай буде blue, тобто foreground, тобто у нас буде, власне, фон буде, нехай буде блакитний. Так, ну і давайте запустимо. Так, дивіться, видано грошей, бачите, foreground — це у нас колір нашого шрифту, так? І також 500 гривень. Бачите, ми тут зробили вже insert, да? І, власне, сюди ми, власне, скільки у нас грошей, тобто у нас грошей 500 гривень, і ми перевели, дивіться, в строку, тобто money у нас, по суті, це у нас integer, це ціле число, і ми його перевели в строку, і метод insert у нас додає, власне, дивіться, з нульової позиції починаючи, він додає нам, скільки у нас грошей, ось таким чином ми бачимо, тут 500 гривень вже є. Да? Так, і також у нас є вирівнювання по лівому краю. Всі інші також давайте скопіюємо за аналогією. Дивіться, label cookies, тобто це, що стосується введення кілограмів печива, введення скільки у нас молока і введення скільки хліба. Так, давайте все скопіюємо. Все там, в принципі, по аналогії. Так, тепер, дивіться, використовуємо метод pack. Так, тобто, дивіться, кожен, щоб у нас помістити компонент, щоб його було видно, використовуємо метод pack. І дивіться, у нас, по суті, компоненти один за іншим. Бачите, він зверху, у нас донизу, тобто він просто метод pack, він їх центрує і також ставить один вище іншого. Да? Тобто, дивіться, у нас один, другий, третій, четвертий, п'ятий там, і так далі. Да? Тобто, дивіться, вони вишукуються зверху донизу. Ось так. Так, тепер не вистачає ще кнопки, так, щоб нам клікнути на кнопку. І також не вистачає ще, також у нас потрібно буде напис з результатом. Давайте зараз також скопіюємо. Дивіться, у нас буде кнопочка.
Так, у нас буде кнопочка. Кнопочка нехай буде ОК розрахувати. Так, в ній буде також посилання на обробник команда. Так, обробник давайте ми зараз реалізуємо трошки пізніше. Так, і label result, дивіться, також у нас мітка з результатом. Так, зараз запускаю, бачите, помилка. Треба обробник додати. Давайте його додамо, щоб він у нас не ругався на нас Python. Так, давайте додамо. Так, ось таким чином. Так, нехай буде ось тут. Давайте сюди його ось так додамо. Так, і нехай буде pass. Ось так. Так, вибачаюсь. Трошки тут. Так, пишемо. Дивіться, бачите, у нас є результат. Так, ну поки нічого не, звісно, у нас не рахується, тому що ми не написали логіку, по суті, да, нашого обробника onClick. І давайте тепер впишемо сюди. Так, дивіться, спочатку що нам потрібно? Нам зробити потрібно, власне, написати, власне, global перед нашими змінними, так, то ми будемо використовувати їх у функції, да, окремій, тому треба написати global на всяк випадок, щоб у нас не було проблем. Перед money, перед ncookies, nmilk, тобто дивіться те, що у нас кількість грошей, кількість печива в кілограмах, також кількість молока і кількість також там хліба, так, кількість буханок, треба зробити ці змінні global. Так, давайте тепер далі введемо їх з полів ввода. Так, зараз ми їх введемо на всяк випадок. Так, вводимо їх з полів ввода, зчитуємо, дивіться, приводимо до типу float. Тобто виключні ситуації я тут не буду вже обробляти, тобто за необхідністю, дивіться, тут nmilk, nbread, тобто дивіться, у нас хліб і молоко, тобто число пакетів не може бути дробним, так, тобто 2,5 вже не може бути пакета молока, так, тобто може бути 1, 2, 3 і так далі. Хліба також, ну, в принципі, можна півбуханки придбати, але нехай буде у нас не можна, тобто нехай буде integer, ціле число. Тобто, в принципі, деякі магазини продають там півбуханки, деякі ні. Тобто тут вже, <laughs> скажімо так, ну, нехай буде одна буханка, нехай буде ціле число. Так, і тепер дивіться, у нас буде тут, що у нас потрібно. Так, скільки ми грошей, власне, повинні, скільки грошей ми витратили, давайте порахуємо. Дивіться, скільки грошей витратили, все це дуже просто порахувати. У нас є кількість печива, множимо на ціну, так? Множимо на ціну нашого печива. Ну, наприклад, 0,4 кг множимо на 140 гривень, так, і отримаємо скільки ціна. З молоком аналогічно ми множимо пакети молока, множимо на ціну одного пакета, тобто отримуємо, скільки ми грошей, власне, витратили. І також з хлібом, дивіться, у нас тут одна буханка, і множимо на кількість, власне, на також, тобто ціну множимо на кількість, скільки буханок ми придбали. Так, ось таким чином, це ми скільки грошей ми з вами витратили. Ну, давайте запустимо. Так, ну дивіться, поки нічого не виводиться, ну і помилок немає, це також дуже добре, ніяких там у нас нічого не вистрілює, нічого такого нема. Так, тепер дивіться, давайте зараз зробимо Так, перевіримо, дивіться, у нас, наприклад, може бути таке, що ми введемо, наприклад, багато пакетів, мама дала, наприклад, 500 гривень, а ми там можемо витратити, наприклад, багато, да, більше, там, ніж 500, більше, ніж мама дала, тобто Марічка може витратити, да, наша. Ну, тут треба написати, наприклад, якщо у нас витрачені гроші, наприклад, ми тут, дивіться, рахуємо, власне, різницю, дивіться, скільки у нас грошей дала мама, так, тобто, дивіться, у нас є money змінна, да, тобто це скільки мама дала і скільки грошей витратили. Якщо ця різниця більше нуля, тобто, дивіться, ну, що ми вклалися, да, всі гроші, то ми, власне, виводимо, скільки ми грошей витратили. А якщо, дивіться, дівчинка, наприклад, придбала, або, ну, ми тут з вами, скажімо так, намагаємося зробити так, щоб у нас було грошей витрачено більше, ніж, наприклад, мама дала Марічці, то у нас буде виводитися ось такий результат, що грошей не вистачає. Ну, давайте зараз подивимось. Так, у нас тут умовний оператор. Так, і тут, власне, виводимо. Дивіться, тут у нас різниця. Якщо більше нуля, тобто у нас гроші, і які гроші ми потратили, тобто які гроші були, які потратили. Так, якщо різниця більше нуля, то, власне, ми показуємо просто, дивіться, різницю грошей, да, скільки в нас залишилося, да, тобто треба знайти, скільки залишилося грошей, дуже просто, да, тобто у нас є сума, які нам гроші дали, і скільки ми потратили, так? І ми, власне, віднімаємо. <clears throat> Якщо ця різниця буде від'ємною, то, звісно, це означає те, що грошей потрібно буде більше, да, і ми не вкладаємося, і тоді ми просто напишемо, що грошей не вистачає, наприклад. Ну, давайте запустимо. Так, запускаємо. Так, код ось так виглядає загальний. Так, код буде також, власне, в першому коментарі буде код, і також в описанні буде посилання на IPython. Так, запускаю. Так, ну і давайте подивимось, скільки у нас. Так, дивіться, у нас видано грошей 500 гривень. Так, ну давайте порахуємо. Так, у нас калькулятор. Давайте порахуємо. Так, 500 на 0,4. Множимо на 0,4. Плюс, так, у нас буде 2 пакета молока, 2 на 6 буде 120. Так, і скільки у нас? І плюс 25, да? Плюс 25. Так, ось таким чином. Так, давайте ще подивимось. Так, 500 на 0,4. Ну, давайте 500. Так, це ж не 500, це, дивіться, це у нас буде кількість печива. Так, 140 гривень, да, кілограм, перепрошую. Так, 140 умножить на 0,4. Плюс, так, у нас буде два пакети молока по 60 гривень, так, 120. <clears throat> Так, і плюс хліб 1 на 1 хліб 25 гривень. Так, дорівнює, бачите, 201. Так, і, власне, дивіться, 500 мінус 201.
Мінус 201. Так, і дорівнює 299, як і у нас. Тобто все добре, все у нас нормально. Ну, дивіться, давайте, наприклад, а якщо ми хочемо придбати, наприклад, 10 пакетів молока. Дивіться, пише, що грошей не вистачає. Наприклад, якщо тут 3 пакети молока, то грошей вистачить. Бачите, буде інший залишок. Також хліба ми можемо придбати там трошки більше також. Дивіться, наприклад, і тут можна також, наприклад, 1 кг печива, так? Дивіться, тут вистачає. Давайте зараз ще. Так, нехай буде 500, так, 1 кг. Так, нехай буде тут 4, і тут, наприклад, 2. Так, бачите, результат залишається у нас 70 гривень. Ну, можете порахувати, в принципі, все дуже просто. Всім дякую за увагу. Ось такий проєкт у нас вийшов. До побачення.